Привіт! Мене звати Liza, я викладаю стиль Jazz-Funk. Танцюю я вже 16 років, з них викладаю 3. Jazz-Funk – це манера, відчуття, сцена, емоції. Може багато чого дати, але саме перше – це пластика, відчуття стилю, рухів, відчуття себе. А як ти себе відчуваєш в танці, це дівочий посил, там, де ти кайфуєш. Це також той стиль, який може виноситись на змагання. Підходить абсолютно всім, так як і дівчатам, хлопці також можуть його танцювати. Також любий вік підходить. Приходь до мене на Jazz-Funk, я допоможу тобі відкрити в собі емоції, пластику в тілі, відчути цей стиль. Балакати, говорити можна багато що, але просто прийти та відчуй.